Вітаю вас, дорогі брати і сестри, на наших хвилинках сімейного служіння. І розглядаючи на минулій зустрічі, як розрізняти справжню любов від пориву емоцій, ми вже знаємо, що через соціальні мережі, музику, кіно сатані все ж таки вдається одурманити голови людей, щоб людство не розуміло чіткого повеління Господа щодо шлюбу і сім'ї. Пророк Божий жила більше ста років назад, але вже і тоді лунали попередження. І читаємо першу її цитату. Залицяння в наш час нерідко обертається обманом і лицемірством, за допомогою якого ворог душ сподівається досягнути набагато більше, ніж Господь. Коли десь і потрібний здоровий глузд, то передусім у цій справі. Проте, фактично його замало виявляють у таких випадках. Залицяння – це лише наслідок, але наслідок чого? Тому що неправильне розуміння одного тягне за собою ланцюгову реакцію неправильне розуміння іншого. І ми читаємо, хибні уявлення про шлюб породжують неправильні поняття про залицяння. Молоді люди керуються емоціями та, сліп, та сліпою пристрастю. Залицяння перетворюється на флірт. Партнери часто порушують правила скромності й стриманості. Вони поводяться нерозважливо, а то й порушують закон Божий. Величний Божим задум щодо шлюбу залишається без уваги. Тому найчастіші пориви серця, найблагородніші риси характеру відсутні. Керування емоціями і сліпою пристрастю ведуть до того, що говориться багато слів і робиться багато дій, які будуть представлені на суді святих ангелів і записані в небесних книгах. Якщо, не, якщо ще буває соромно за свою поведінку, то ми повинні дякувати Богу, тому що Божа благодать працює ще над нами. Кожного дня і ночі читаємо в духу пророчому. Ви повинні бачити перед собою славу Божу, в серці зберігати лише чисті, святі почуття, гідні послідовників Ісуса Христа, піднесені й більш небесні за своєю природою, аніж земні. Усе, що не є таким, ганебне й принизливе в залицянні. Шлюб не може бути святим і чесним в очах чистого і святого Бога, якщо не відповідає високим принципам Святого Письма. Якщо ви думали, що тільки залицяння і шлюб тісно зв'язані між собою, то ні. Це ще не кінець ланцюгової реакції. Тож читаємо далі. Вкрай поширеною є звичка засиджуватися до пізньої ночі. Однак Бог не схвалює цього, якщо навіть ви обоє християни.
Ці пізні години шкодять здоров'ю, через що розум втрачає здатність виконувати обов'язки нового дня, а звідси очевидне зло. Якщо для вас набагато багато важить слава Божа, то ви діятиме розважливо і обережно. Любовний сентименталізм не засліпить вас настільки, що ви не зможете усвідомлювати ті високі вимоги, які покладаються на вас, як на християнина. От ми навіть інколи й не задумовуємося, що залицяння, або навіть якщо ми знаходимося вже в шлюбі, і проведення часу допізна веде до порушення реформи здоров'я. Тому недаремно її все ж таки називають правою рукою Євангелія. Також ще в одній цитаті ми можемо прочитати, як все ж таки воно призводить до руйнації нашого фізичного і морального стану. У наш розбещений вік легковажні нічні розваги часто призводять до руйнації обох партнерів. Сатана торжествує, а Бог зневажний, коли чоловіки і жінки ганьблять себе подібним чином. Добре ім'я і честь приносяться в жертву чарам сліпого захоплення, і шлюб таких людей не може отримати Божого схвалення. Вони одружуються у пориві пристрасті, але як тільки відчуття новизни їхніх стосунків мине, вони починають усвідомлювати, що приступилися помилки. А на наступну нашу зустріч ми розглянемо, як деякі звички, які проявляються при залицянні, можуть впливати і впливають, а навіть і руйнують шлюб. Тому нехай Господь оберігає нас. Амінь.